Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про кейс-уроки. Що таке кейс-уроки і чому в них висока ефективність? Якими вони бувають, де їх шукати, як обрати кейс-урок, як до нього підготуватися та як його проводити? Кейс-уроки – це повна протилежність до звичайних шкільних уроків. Замість вивчення та запам'ятовування інформації з окремих предметів, в кейс-уроках береться якесь явище чи предмет, і вони розглядаються з різних боків, взаємопов'язано та синтетично. Таке розкриття на розгортки синхронізується з форматом сучасної інтернетної подачі та швидкістю засвоєння. Кейс – це багатогранна навчальна технологія, виготовлена за особливим алгоритмом, яка відображає передову формулу два в одному. Це й стандартна шкільна програма, доповнені сучасні знання, це компетенції, які потрібні в житті. І маємо високий результат. Кейс-уроки – це унікальний навчальний матеріал, структурований в особливому форматі. Він складається з чотирьох-десяти розгорток, які системно відображають розділи шкільної програми, а також суміжну інформацію за її межами. Кейси призначені для розширення знань та розвитку компетенцій. Інформація з кожної розгортки – це не просто тези, а відповіді на питання. Як це працює, які проблеми існують у зв'язку з цим, як їх можна вирішити, який може вийти результат, які нові знання є в цій галузі і міні-сторії. Кейс-уроки, як сучасний тренд в освіті, існує вже десять років, проте масової популярності насамперед на території України набрав після реформи НУШ. І це не дивно. Справа в тому, що саме кейс-уроки повністю спираються на впровадження інтегрального підходу до навчання, конструювання знань за рахунок інноваційного підходу та розвитку необхідних для життя практичних компетенцій. Кейс-уроки призначені для отримання знань з тих дисциплін, де немає однозначної відповіді на поставлені питання, а є кілька відповідей, які можуть конкурувати з аргументацією. При використанні кейс-уроків передбачаються наступні цілі.
Занурення в тему, в ході якого учні самостійно переживають те, що пропонують їм різновекторні розгортки кейса. Це формує їх ціннісні установки. Друге – це системність при вивченні предметів, подій і явищ. І третє – розвиток компетенцій учнів. Цінність кейс-технології полягає в тому, що вона одночасно відображає не тільки практичну проблему, а й актуалізує певний комплекс знань, який необхідно засвоїти при вирішенні цієї проблеми. А також вдало суміщає навчальну, аналітичну і виховну діяльність, що безумовно є діяльним і ефективним в реалізації сучасних завдань системи освіти. До кейс-технологій відноситься метод ситуаційного аналізу. Цей метод є актуальним на сьогодні. Він дозволяє детально досліджувати проблему, аналізувати конкретну ситуацію. Мета методу є дослідження проблеми усією групою. Для розв'язання проблеми учні розробляють практичне рішення, вибирають алгоритм виконання дій. Вчитель пропонує для аналізу вже реалізовані кроки, які учні використовували у попередніх ситуаціях. У свою чергу, діти вирішують, чи буде доцільним цей алгоритм розв'язання проблеми. Учні можуть працювати індивідуально над кейсом завдань або колективно, що допомагає розвивати вміння поважати думку людей, їх вислуховувати та працювати в команді. Наступний метод – метод інциденту. Інцидент – зіткнення різних інтересів, поглядів. Мета цього методу полягає в тому, що дитина повинна сама відшукати необхідну інформацію, щоб знайти шляхи вирішення. Діти, працюючи з даною інформацією, формулюють власну позицію і на основі цього можуть зробити свої висновки та знайти шляхи розв'язання проблеми. Обов'язково підбираємо завдання, в яких не містяться дані, які б учень використовував для подолання даної проблеми. Метод розбору ділової кореспонденції. Учитель заздалегідь готує кейси з описом певної проблеми. Пакет документів, що допоможуть учневі знайти рішення, запитання, які будуть орієнтувати у роботі. Цей метод змушує учнів аналізувати ситуацію, опираючись на отриману інформацію від учителя. Учні самостійно знаходять шляхи вирішення цієї ситуації, яка була описана у кейсі.
Нове проєктування. Метою цього методу є створення нових або вдосконалення уже існуючих об'єктів. Для роботи вчитель об'єднує дітей у групи та пропонує кожній групі розробити свій проєкт на задану тему. Проєкти можуть бути різних типів – дослідницькі, творчі, пошукові, аналітичні, прогностичні. Наступний метод – метод ситуаційно-рольових ігор. Мета методу полягає в тому, щоб за допомогою інсценізації створити реально історичну, соціально-психологічну ситуацію, а потім дати можливість учасникам гри оцінити вчинки та поведінку героїв ситуації. Один з відомих нам методів є рольова гра. За допомогою гри учасники вдосконалюють свій досвід аналізу, де вони мають прийняти позицію, а потім виробити алгоритм, який дозволить розв'язати цю проблему. Під час інсценізації кожен учасник обирає, як саме він буде грати роль, самостійно визначаючи стратегію поведінки, сценарій, обирають декорації. Ключовим завданням є проявити творчі здібності під час розв'язання проблем, які виникають несподівано у грі. І останній метод – метод дискусії. Завдяки дискусіям учні вчаться обмінюватися думками та дотримуватися певних правил, що допомагає бути дисциплінованими. Отже, ми визначилися із вибором кейс-уроку, і тепер нам потрібно до нього підготуватися. Як це зробити зручно? Варто скористатися таким алгоритмом. Обираємо формат кейс-уроку. Він буде залежати від того, скільки часу ви можете виділити на його проведення і який обсяг, тобто кількість розгорток, має сам кейс-урок. Це може бути один урок, два спарені уроки, цілий день або методом занурення на один-два тижні. Якщо є дефіцит часу, а кейс-урок об'ємний, то логічно винести ознайомлення з матеріалом кейса на підготовчий етап, а в класі закріплювати знання, оживляти їх практикою і набувати компетенцій і навичок, тобто використовувати формат «перевернутий клас». Якщо кейс-урок невеликого обсягу, а часу на його проведення у вас достатньо, то використовувати перевернутий клас не обов'язково. Тепер уважно читаємо кейс-урок, зазначаючи, скільки часу вам знадобиться з врахуванням питань, пауз та дискусій. Ця інформація знадобиться при плануванні таймінгу уроку.
Плануємо, як буде проходити кейс-урок, які елементи він включатиме та скільки часу на це піде. Варто ретельно обмірковувати та планувати кожен фрагмент кейс-уроку та враховувати, що кейс-урок починається не з першої розгортки, він ще має вступну частину. Ви можете почати з неї, а можете почати кейс зі свого сценарію. Що це буде – історія, питання, гра, конкурс – вирішуєте тільки ви. Можете використовувати підказки та матеріали, придумані авторами-розробниками, а можете спиратися на власну фантазію і можливості. Обираємо послідовність проходження розгорток. Ми можемо використати усі розгортки, які вкладені в кейсі, а можемо частину розгорток використати в класі, а частину як домашнє завдання. Для цього заздалегідь вибираємо завдання та питання із запропонованих кейсів, які можна проходити в класі, а які в якості домашнього завдання або завдання для міні-проєктів. Готуючись до проведення кейс-уроку, продумуємо, на чому саме акцентувати увагу з виділенням головних і другорядних деталей. Якщо планується робота в командах, то продумуємо варіанти розподілу на команди та кількість учасників у кожній. Ми можемо поділити учнів по рядах, хлопчики або дівчатка, за жеребом, за абеткою, будь-яка ваша ідея або ідея дітей. Далі обмірковуємо, які технічні можливості при проведенні кейс-уроку потрібні, а які є наявні. І плануємо завершення кейс-уроку. Є чудовий вислів: не так важливо, як почати, важливо правильно закінчити. Закінчення кейс-уроку – це вже творча робота кожного вчителя. Під час проведення уроку ви самі визначите, який акорд вашого твору буде фінальним. Варіантів може бути багато. Головне, щоб урок мав повноцінне і логічне завершення і відповів на ті питання, заради яких ви його і провели. Що ми дізналися, чого навчилися і де можна застосувати. І авжеж, не забуваємо захопити з собою на кейс-урок гарний настрій, натхнення та посмішку. Удачі вам, шановні колеги!